Величезні негативні наслідки для екології, які відчуватимемо ще десятиліттями. 2022-й приніс в Україну повномасштабну війну, а з нею колосальну шкоду довкіллю. Однак кожна криза – це і нові можливості та поступовий шлях до більш екологічного життя. Підсумуємо 2022 та побудуємо плани на 2023 у програмі «Ековектор». Вітаю! Майже 1,5 мільярда гривень – такі збитки у сфері екології отримала Україна за 9 місяців повномасштабної війни. Атмосферному повітрю завдано збитків на 927 мільярдів гривень, землі через забруднення та засмічення на понад 443 мільярди гривень, а загальна сума збитків, завдана водним об'єктам, становить майже 16 мільярдів гривень. І це не остаточні цифри, адже Державна екологічна інспекція постійно отримує нову інформацію та уточнює дані. Сума збитків може значно зрости після того, як інспекція з'ясує всі масштаби руйнації. Війна негативно вплинула на майже третину всього природно-заповідного фонду України. Екологи попереджають, що рани, які російська армія завдає лісам, степам і водоймам, залишаться на десятиліття, а окремі екосистеми можуть не відновитися. Екоактивісти зауважують, у світі є лише кілька кейсів, коли через воєнні дії стягувалися штрафи у сфері охорони довкілля. Тож Україна стане своєрідною першопрохідницею. Наразі триває фіксація фактів для міжнародних судів, аби Росія відповіла і за екологічні злочини.
Методика підрахунку формується, також окремо збирається база для судів, оскільки таких прикладів було досить мало, тож ми маємо зробити прецедент, і виходить, що вся судова ця система має змінитись, і нам потрібно дуже мати досить гарну доказову базу, показуючи, що це дійсно відбулось, мати свідків, людей, які це зможуть підтвердити, фото, відео.
Нагадаємо, кожен українець може долучитися до батальйону захисників довкілля, використовуючи додаток «Екозагроза». У ньому можна повідомляти про всі факти екологічних злочинів проти довкілля, свідками яких стали. У 2022-му Україна вперше мала власний павільйон та програму на кліматичній конференції до рамкової конвенції ООН, яка об'єднала 40 тисяч людей з більш ніж 190 країн світу. Тему змін клімату на КОП-27 обговорювали крізь призму війни. Бойові дії спричинили колосальні викиди СО2 у повітря – це 33 мільйони тонн. Наразі у рамковій конвенції ООН зі зміни клімату викиди від війни та військової промисловості не є обов'язковими для врахування, тож українська делегація працювала і над тим, аби це змінити, і у перспективі мати можливість притягнути агресора до відповідальності.
Позиції ми чітко заявляємо, що викиди від війни мають бути враховані на рівні ООН, на рівні рамкової конвенції ООН зі зміни клімату, бо наразі немає такої методики. А також сторона-агресор має нести за них відповідальність. Ми також закликаємо Україну залишатися вірною своїм кліматичним цілям. І, як вона заявила минулого року на конференції в Глазго, в рамках Powering Post-Coal Alliance відмовитися від вугілля в електроенергії до 2035 року, а також на 30% знизити викиди метану до 30-го року.
Головним результатом КОП-27 стало створення фонду з фінансування збитків і витрат для найбільш вразливих країн. Важливість енергетичної незалежності у 2022-му Україна теж відчула як ніколи. Адже ворог свідомо нищить енергетичну інфраструктуру нашої держави, таким чином намагаючись залишити нас без світла та тепла. Відтак, представники Хмельницького енергетичного кластеру у 2022-му презентували проєкт «Зелений енергетичний курс для Хмельниччини». У його рамках зібрали та проаналізували ідеї від представників 25 громад області щодо переходу на альтернативні джерела енергії. Серед запропонованого заміна електроопалення на біопаливо, встановлення твердопаливних котлів, сонячних електростанцій для власного споживання, висадка енергетичних культур. Усі ідеї зібрали на єдину інтерактивну мапу, за допомогою якої можна ознайомитися з параметрами кожного конкретного об'єкта. Дослідження активістів є у вільному доступі у мережі інтернет. Наступний крок – практична реалізація проєктів громад. Саме у 2022-му у програмі «Ековектор» ми започаткували кілька нових рубрик. Одна з них – «Екобліц». Степан Кушнір до розмови запрошує експертів тієї чи іншої сфери. Тож далі підсумки року разом із координатором Української кліматичної мережі Максимом Бабаєвим.
Вітаю всіх! Сьогодні у нас черговий випуск рубрики «Екобліц». Він є підсумковим, кінець року, і хочеться проговорити про ті результати, досягнення або моменти, які нас зустріли в році, який минає. Сьогоднішній наш гість – це Максим Бабаєв, координатор Української кліматичної мережі. І вітаю тебе, Максиме.
Вітаю.
Цей рік все-таки знаменується такими подіями не зовсім веселими. Мусимо говорити про війну. Перше питання про війну. І який екологічний слід війна, бойові дії залишили в Україні за підсумком цього року?
Ну, насправді, це питання дуже комплексне, я сказав би.
Дуже складне. Чому? Тому що ми навіть іще повністю не розуміємо не тільки в кількісному значенні, які там збитки завдала війна Україні, але і в якісному. Тобто ми не розуміємо, які саме ці збитки. Їх ще треба буде осмислювати, але насправді я би оцінював це там в трильйони доларів, якщо правильно рахувати. Це збитки і енергетичній інфраструктурі, яку ми всі бачимо, це збитки нашим екосистемам напряму, тому що зруйновані екосистеми – це неможливість їм надавати послуги певні нам, там чисте повітря, чиста вода, наприклад. Це збитки і сільському господарству, і взагалі добробуту людей. І це неможливо насправді оцінити зараз. В цьому то й найбільша проблема.
Ну, говорячи про кліматичну, екологічну політику в глобальному сенсі, завжди згадують кліматичну конференцію, це переговори КОП. Цього року вони відбувалися в Єгипті, і що для України принесла ця топ-подія, тобто там, де і розподіляються якісь певні кошти, і приймаються рішення, тобто чи є якісь рішення відносно України?
Я би сказав так, що навіть не рішення відносно України, а активна і проактивна участь України. І це варто відзначити, це дуже позитивний момент, тому що привід для цього, зрозуміло, що негативний, сумний, війна, але ми змогли на цій хвилі згенерувати дуже багато уваги до України і причому підняти питання оцінки впливу війни на довкілля і на клімат серед інших країн світу, тому що до цього, до війни в Україні ніхто не рахував ці збитки. І за допомогою нашої активності ми змогли як привернути увагу до самої війни, так і до цього питання, створити обговорення цього питання на міжнародному рівні. В Україні був свій павільйон, перший в історії, і до його формування, і до його фінансування, до програми його долучилися дуже багато різних стейкхолдерів, і громадськість, і держава працювали, я би сказав, найефективніше, і співпраця була найглибша з усіх копів, які я пам'ятаю взагалі.
В контексті питання клімату варто говорити про зелену енергетику, тому що це є, ну, напевно, що саме дієвий і швидкий спосіб протидії зміні клімату і зменшення впливу на довкілля. Яка ситуація з зеленою енергетикою за підсумками цього року і з чим ми входимо в рік наступний?
Це цікаве питання, тому що насправді зелена енергетика була вже в доволі такому скрутному становищі і до початку повномасштабного вторгнення. Зараз іще скрутніше, тому що навіть ті зобов'язання, які держава виконувала до цього, вона перестала виконувати з об'єктивних причин, тому що там нічим платити. Там зелений тариф, наприклад, виробникам виробникам зеленої енергії. Але тут важко зрозуміти, що буде далі, бо все залежатиме від того, як ми вийдемо з війни. Але що точно можна сказати, що змістився дуже сильно в галузі фокус із таких промислових великих об'єктів комерційних на сектор автономних, таких гібридних якихось рішень, і сонячної, вітрової енергетики, біоенергетика. І оця от, ну, це доволі позитивний момент, тому що так наші громади і громадяни, підприємства будуть ставати більш енергонезалежними.
Ну, ти представляєш українську кліматичну мережу. Це така платформа, яка об'єднує громадські ініціативи, громадські організації, тобто суспільство. Да? Як би ти оцінив участь суспільства цього року у вирішенні екологічних проблем? Тобто, наскільки вона або зменшилась, або навпаки виросла?
В деяких аспектах зменшилась, в деяких збільшилася. Чому? Тому що, наприклад, якщо говорити про залучення громадськості до там формування кліматичної політики, я думаю, зменшилась, тому що об'єктивно зараз є чим іншим зайнятися, люди займаються там виживанням, вони переїхали кудись, і це трошки, ну, якщо так можна сказати, скомкалося. Якщо говорити про реалізацію якихось кліматичних рішень, от ми тільки що згадували енергетичні якісь зміни, то зараз дуже багато людей ставлять собі там сонячні станції автономні для того, щоб там вдома мати хоч якесь світло, навіть взимку вони працюють і забезпечують електрикою. От, тому, можливо, ці рішення вони несвідомо, як не кліматично свідомо були здійснені, а з потреби, але ну, нет худа без добра, кажуть, да, сусіди, і от десь отак от можна охарактеризувати цей процес.
Ну, хоч наш формат бліц-інтерв'ю передбачає 5 коротких запитань і 5 коротких відповідей, але п'яте запитання я хотів би переформатувати в певне побажання від тебе. Нехай це буде короткі тези про те, що б ти хотів би, щоб почули українці, от, будучи президентом, не знаю, будучи собою і маючи доступ до аудиторії, що ти їм скажеш або побажаєш в році наступному?
Мабуть, декілька порад. Перша – це тримаймося. Ми перемагаємо і ми переможемо в цій війні, я в цьому не сумніваюся, і у нас ще все попереду. І друге, це те, що давайте вчитися думати про свій інтерес, про свій, от як громадян, як громад місцевих, і не дозволяти нам маніпулювати там, політикам чи ще якимось іншим силам. Розуміти, що нам потрібне чисте довкілля, нам потрібна чиста вода, повітря для того, щоб ми, наші діти, могли рости здоровими. Нам потрібно енергозабезпечення завжди, а не так, як зараз. І цього могло би не бути за правильної політики. І давайте думати про це і правильно говорити про це тим людям, які приймають рішення, для того, щоб вони реалізовували якісь речі для нас. І тоді у нас все буде добре.
Дякую тобі за розмову. Я сподіваюся, що тебе почують. І бажаю всім глядачам так само перемоги в наступному році, чим швидше. Будьте здорові, будьте активні і зрозумійте, і запам'ятайте, що великі зміни починаються з маленьких кроків. І кроки кожного з нас і кожної з нас, вони також цінні. Тому створюйте свою активність, змінюйте щось в себе вдома, в себе в ОСББ, в квартирах, в будинках, в місті, в області. Ну, тоді зміниться Україна. До зустрічі в новому році. І сподіваюся, що цей рік дійсно він буде веселіший, з присмаком перемоги і натхнення. Успіхів нам всім!
2022 приніс відзнаку нашому місту у сфері екології. Бронзову нагороду Європейського банку реконструкції та розвитку здобув проєкт «Модернізація інфраструктури твердих побутових відходів у Хмельницькому». Це відзнака у номінації «Найкраща екологічна та соціальна практика». Переможців оголосили на традиційному заході ЄБРР, що цьогоріч приймав Марракеш.
Спецкомунтранс здобув нагороду в номінації соціальної і екологічної найкращої практики. Тобто це визнання, скажімо, для міста, для підприємства в тому, що ми робимо позитивні зміни в соціальній і екологічній сфері, і що ми відповідаємо критеріям банку, тобто ЄБРР, у плані якості. Тобто от саме через це вони дають такі нагороди. По суті, це таке зелене світло того, що ми рухаємося в правильному напрямку, те, що це, прагнення здобути стандарти світового класу, тобто не лише відповідати законодавству України, але рухатись кудись далі.
Нагадаємо, восени 2020-го Хмельницький підписав угоду з ЄБРР, яка передбачає зведення у місті сміттєпереробного комплексу та рекультивацію діючого сміттєзвалища. Уже зроблено низку кроків для реалізації масштабного проєкту. Зокрема, обрано міжнародних консультантів. Попри війну, стартував і тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу. Він відбувається на порталах ЄБРР та складається із кількох етапів.
На першому турі усі учасники будуть подавати технічні пропозиції, тобто вони будуть роз'яснювати нам, місту і банку те, як вони збираються технічно реалізовувати ті параметри, які ми заклали в тендері. Відповідно, після відсіювання можливого учасників на першому етапі, ті, хто залишиться, перейде в другий етап, де вже будуть подавати фінансові пропозиції безпосередньо, тобто буде визначатися вартість виконання робіт. Знову ж таки наголошу, що у вартість виконання робіт входить як проектування, так і виконання робіт безпосередньо по будівництву заводу. Згідно практики, яку ми бачимо, оцінюємо, цей тендер, так як його проходять інші учасники не лише в Україні, а й по всьому світу, цей тендер займає до року часу.
У рамках програми ЄБРР Green Cities у Хмельницькому розробляли і план дій «Зелене місто». Стартувала робота ще навесні минулого року. Працювала над планом британська компанія Atkins. План дій мають на меті презентувати на початку 2023-го.
План дій «Зелене місто» передбачає, що місто має адаптовуватися до проблем питань зміни клімату, має бути більш енергоефективним, розумно поводитися зі своїми ресурсами. Також це і питання стосується, по суті, і соціального аспекту, наскільки людям комфортно місту. Це і про якість питної води, і про якість повітря, і по тому, чи комфортно людям переміщуватися просто по вулицях міста.
Побільшало у 2022-му у Хмельницькому і станції для моніторингу якості повітря. 10 таких безкоштовно передали Хмельницькій тергромаді учасники соціального проєкту «Лун місто Ейр». Пристрої вимірюють концентрацію пилу, температуру та вологість повітря. А результати відображають у Viber та Telegram-ботах на сайті та у спеціальному додатку.
Наша станція складається з двох частин. Так? З такої палки, так, котра виконує функцію нашого носика. Тобто саме тут знаходяться усі наші датчики. Ми саме заміряємо, як сказала Аня, дрібнодисперсний пил, та додатково ще встановили датчику тиску, температури та вологи. Все це роздруковано на 3D-принтері, усі корпуса, і металева частина у нас алюмінієва, що нам дає міцність і легкість конструкції.
Якщо ми бачимо, що зараз повітря не дуже, то ми теж маємо вжити певних дій там, або припинити провітрювання, або відмовитись від якоїсь довгої прогулянки на відкритому повітрі, або розпочати більш екологічний спосіб життя. Тобто, якщо у нас, наприклад, стоїть вибір там, або пішки пройти 5 хвилин, або їхати на машині, то краще пройти пішки.
Нагадаємо, 2 роки тому у місті встановили 8 станцій для моніторингу якості повітря. У 2022-му громадські активісти приділяли увагу і стану водних ресурсів Хмельницького. Низку толок провели, аби прибрати озерце у мікрорайоні Гречани. На березі Південного Бугу організували серію лекцій-дискусій. Ініціатори заходів зауважують, наразі ключове завдання – об'єднати громаду у напрямку збереження та відновлення головної водної артерії міста. А далі для реалізації екологічних проєктів мають намір залучати фахівців, у тому числі міжнародних. Робота триватиме і у новому році.
Будемо шукати шляхи, що слід робити цілій громаді. Плюс будемо залучати до такої лекції і науковців з Чехії, Польщі, Нідерландів для того, щоб допомогти міській владі спільно напрацювати оці шляхи поступового, але впевненого приведення річки в гарний екологічний стан.
Більш ніж 2000 окопних свічок передали представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» на фронт. В акції поєднали дві складові – допомога захисникам та повторне використання жерстяних банок. До акції з виготовлення свічок запрошують долучатися всіх охочих. Попри війну, продовжили реалізовувати у Хмельницькому і проєкти, спрямовані на популяризацію правильного поводження з відходами. Так, Центр управління відходами впродовж року відвідали понад 6 тисяч людей. До речі, центр став гарною підтримкою для переселенців, адже тут за потреби можна взяти техніку та меблі. Ще понад 6 тисяч людей здали небезпечні відходи в екобус. А більше 5 тисяч відвідали навчальний центр «Гуфі-центр». Останній, до речі, відсвяткував перший рік роботи. У 2022-му до екскурсій тут додали ще й майстер-класи, покази мультфільмів та фільмів.
Коли діти усе це трогають, через це проходять, вони більше, як це сказати, сопереживають, так, і відчувають це ізнутрі. Тобто для них це іде більший відклик, розуміння таке більш глибоке.
Взагалі історією сміття не <laughs> цікавилась, і цікаво було подивитись фільм про сміття. І хочеться якось вплинути на те, щоб наша країна, наш світ наш був чистішим.
Ну а ми у партнерстві з Гуфі-центром впродовж року робили тематичну рубрику про поводження з відходами. А сьогодні Надія Дячок підготувала інформацію, як провести свята більш екологічно. Тож беріть поради на замітку.
Різдвяні та новорічні свята – це про улюблену святкову музику, фільми, мандаринки, подарунки, ялинку та про трішки більше сміття, аніж зазвичай. Останнє звучить не дуже оптимістично, але реалістично. Адже святкувати не означає забувати про свій кліматичний слід. Вітаю! На зв'язку Гуфі Центр. Сьогодні розповім, як провести свята без шкоди довкіллю. Розпочнемо з ялинки. Перший варіант – це жива ялинка, посаджена в горщик, яку потім можна пересадити у ґрунт. Другий варіант – це жива ялинка, вирощена спеціально до свят. Така ялинка зазвичай має спеціальні позначення. Звертайте на них увагу на ялинкових ярмарках. Третій варіант – штучна ялинка. Але це не дуже привабливий варіант, адже вона містить важкі метали. При їх виробництві в атмосферу виділяється величезна кількість парникових газів. Якщо ви маєте штучну ялинку, потурбуйтесь, аби вона послужила максимально довго, а потім знайдіть спосіб екологічної утилізації. І четверте – це ваша фантазія.
Можна виготовити ялинку самостійно, наприклад, з наявних вдома книг, гірлянд чи дощечок. Маєте вдома безліч святкових прикрас? Рекомендуємо не купувати нових, аби не накопичувати непотріб. Спробуйте зробити нові прикраси з уже наявних речей. Ось тут ваша креативність може розгулятися. По максимуму використовуйте природні матеріали, а більше ідей вам підкаже інтернет. Використовуйте для оздоблення подарунків пакування, які пізніше можна здати на переробку. Пластикові стрічечки та бантики, так-так, частіше вони не паперові, замініть на природній декор. Гілочки, сушені квіти, фрукти тощо. Святковий стіл – це про смачно та вишукано. Приберіть увесь одноразовий посуд, який сотнями років розкладається та й не дуже привабливо виглядає на святковому столі. Крім того, завжди плануйте приготування страв, аби у вас не накопичувалися залишки святкових салатів, які потім попрямують на сміттєзвалище. Усі рекомендації звучать просто і не є чимось таким, про що ми не знаємо, але інколи про них варто нагадати. Спробуйте на собі цей мінімум, і ви відчуєте цінність розумного та екологічного святкування. До зустрічі в Гуфі-центрі у новому 2023 році. Хай цей рік буде переможним для України. Тримаємо екологічний фронт разом. До зустрічі!
Наш ефірний час добіг кінця. Дякуємо, що 2022 провели у нашій компанії. Долучайтеся до ефірів і наступного року. Нехай у вашому житті буде більше екологічних вчинків та рішень, бо і це вклад у нашу перемогу, а вона обов'язково буде.